Що зі мною не так? Тема нашого ефіру. І що з цим робити? Сьогодні ми про це поговоримо. Я Марина Живко, коуч стосунків в парі. І сьогодні наша тема «Що зі мною не так?». Вічні страхи і сумніви. Боюсь щось змінити в своєму житті. І життя таке передбачуване, якесь чорно-біле. Вдень я така весела, щаслива, а вночі плачу від самотності, непорозуміння, чому так, чому такий всесвіт ніби не любить мене. І також немає відчуття безпеки. І я не розумію, які в мене є таланти, що я вмію і яка моя місія в цьому житті. Я просто існую, де красуюся, десь там понтуюсь, намагаюся бути, не бути, а здаватися і не бути такою справжньою, яка я є. І, звичайно, в цьому стані я не піклуюся про себе, я не люблю себе, я не чую своє я, я залежу від думки інших, і це дуже мене хвилює. І стан такого розбитого серця, співзалежні стосунки з партнером, і я не відчуваю внутрішню опору, тому що не відбулася повністю сепарація з батьками. І в результаті цього не знаю, як реалізувати себе. І не вірю, що щось можна змінити. Я в розпачі. Що зі мною не так? Чи що з цим світом не так? Ви впізнали себе? І я також такою була. І багато людей навіть не здогадуються, що у нашому всесвіті є певні закони, правила і порядки, і за якими він існує, і за якими ми так живемо і живуть люди уже тисячоліття. І коли ми знаємо ці правила, закони і порядки, і ми їх дотримуємося, то життя наше складається зовсім по-іншому. Все виходить легко, просто. Ну, всі питання, там, які виникають, вони, ну, як Вони вирішуються дуже легко. Але коли проблеми починаються, тоді, коли ви не знаєте цих правил, законів і порядків. І тоді відносини з партнером, вони не складаються, гроші приходять і протікають крізь пальці. І, звичайно, що ви відчуваєте апатію і відсутність енергії, ресурсу для чогось, щоб можна було робити. Звичайно, вигорання. І, як результат цьому всьому, це незадоволення собою і незадоволення Всесвітом, що чому так відбувається. І, звичайно, у нас відбувається такий супротив, відбувається якби боротьба і протистояння цим законам Всесвіту, тому що знаки нам приходять, але ми пливемо за течією в надії на те, що все якось саме по собі вирішиться. Але можна жити по-іншому. Це можна дізнатися всі правила і порядки і закони, які є в системі життя, в якій ми живемо. І жити за цими правилами, жити в гармонії і отримувати ресурс, енергію, реалізувати себе і бути щасливим. І ви це знаєте, ми всі це знаємо, в нашому житті так було. Але ми в силу тих обставин, того, що нас навчили, ми про це якби забули і вважаємо, що ми весь час нещасливі. А ви згадайте ті моменти, коли були в вашому житті, що все складалося якось нібито самим найкращим чином, і в потрібний час з'являлися якісь можливості. І навіть, що коли виникали якісь задачі, рішення, вони, рішення їх відбувалися так, що ви на той варіант і не очікували, що воно могло відбутися. А уявіть, що цим процесом можна керувати, тому що коли ви знаєте правила, закони і порядки, то ви керуєте цим процесом, ви стаєте господинею свого життя. І кожен день тоді буде наповнений щастям, він буде самим найкращим, він буде вдалим. Якщо ви бажаєте дізнатися, якою мовою з нами розмовляє Всесвіт, які він нам знаки посилає, і якщо ви хочете змін в своєму житті, я вас запрошую на мою авторську програму «Жінка в ресурсі».
І, звичайно, по-перше, самим першим ви дізнаєтеся про правила, закони і порядки, які є в системі життя. В цій системі, куди ми з вами прийшли, де ми народилися, де ми живемо. Ви навчитеся, як бути жінкою і як бути тією жінкою в ресурсі, коли у вас завжди є на все енергія, і також є любов до себе. І любов до себе не тому, що там за якусь дію, а просто так, за те, що я є, за те, що я є на цій планеті Земля. Ви зрозумієте, де ви втрачаєте цю енергію і як її відновити. І це саме головне, тому що і цей самий головний крок в нашому житті після того, як ми стали дорослі, це бути жінкою. Тому що далі життя ми вже будуємо наше життя як дружини, як мами, коли у нас народжуються діти, ми будуємо з того стану, який у нас є, яка я жінка. І, звичайно, з питань програми пишіть в особисті, мені напишіть слово «ресурс». І якщо у вас зараз виникли запитання, я з задоволенням відповім. Зараз я одягну окуляри, можливо, тут хтось написав мені. Так, є, написала Наталя, що є такі спогади. Так, дякую, дякую, дякую. І до наступних зустрічей. Хто буде дивитися в запису, будь ласка, можете писати свої запитання. Я з задоволенням відповім. І поділіться цим ефіром зі своїми друзями, кому ви знаєте, що він буде корисний. До нових зустрічей, гарного вам вечора.